Друзі, доброго ранку. Розпочинаємо сьогоднішній робочий день з огляду на цю прекрасний автомобіль. Хочу сказати, що кожного дня у нас заїжджають різноманітні автомобілі на комісію, на продаж від власників стають, і ми для вас їх показуємо, рекламуємо. Переді мною, перед вами, перед усіма є у нас в наявності автомобіль Volkswagen Golf 6 покоління в кузові Універсал. Мотор 1.6 турбодизель. Цей автомобіль приїхав з Німеччини 2 роки тому, один власник в Україні. По підкрасам є підкрас бампера, є підкрас капота, але без шпаклівки, там максимум б'ється 250 мікрон. В автомобілі LED ближнє світло фар, передні, задні парктроніки. Сразу щодо обслуговування. Автомобіль проїхав по Україні всього-навсього 8 тисяч кілометрів. Це небагато. І як тільки він заїхав в Україну, власник поміняв ГРМ, повністю весь комплект. Це ремінь ГРМ, помпу, антифріз, ролики. Мастила та фільтра замінювались 11 місяців тому. Кілометражі десь приблизно 4 тисячі кілометрів тому. Але так як пройшов рік, то вже бажано поміняти мастила та фільтра, бо із-за того, що машина менше наїздила, ніж простоїла, то треба обслужити. Він дійсно в класному стані. Якщо взяти ходову, то салінблоки передні та задні замінено. Так, в принципі, можна, власне каже, можна їхати на любе СТО, дивитися, перевіряти без проблем. Щодо кольос, перейдемо зразу до кольос. Легкосплавні диски 16 розміру, гарна літня гума тут встановлена, хоча й 16 рік, але дивлюсь, протектор класний. Що це цікаво, що вони двокольорові. Получається, торець у нас такий серебристий колір, всередині темно-сірий, такий як темний графіт. Насичений темний колір автомобіль має, темно-синій. І плюс мені подобаються такі наліпки золотистого кольору, вони гарно поєднуються між собою. Синій та золотистий гольф, все як положено. Автомобіль в кузові універсал, тож можна зразу перейти дивитися багажник. Він великий і само слово універсал каже само за себе. Універсальний. Парктронічки, чуємо, працюють, пишіть. В автомобілі є шторочка. В автомобілі у нас таким чином відкидається ще одна полочка. Комплектація з домкратом і пінокомпресором. Але я бачу піну, компресора не бачу. Гальмівні колодочки лежать в комплекті. Так, подивимося, що тут ще є. Ага, тут у нас це, напевно, аптечка і аварійка. Тут, в принципі, на місці все є. Зараз в автомобілі пробіга 167 тисяч кілометрів. Така у нас мультимедіа невеличка, з навігацією. Bluetooth можна під'єднати. CD-карта ось грає тут різні пісеньки. Двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь. П'ятиступочка механіка, є система старт-стоп, кнопочка парктроніків, щоб вимкнути, і ESP-шка. Що хочу сказати по стану самої машини. В принципі, пластик, дверні карти, кнопочки, все в класному стані. Дивлюся, хтось їздив з колечком, бо такі штучки від кольця залишаються. А так, в принципі, шкіра керма в класному стані. Ніяких помилок немає ні по гальмівній системі, ні по мотору. Опять же таки, це все поверхностно. Тобто, якщо потрібно зробити більш глибоку перевірку, ми це зробимо. В автомобілі два ключі. Зараз, в даний час момент, Текстильні килимки лежать. Є ще килимки від власника Єва. Він купляв повний набор, але каже, що за додаткові невеличкі кошти він віддасть і повний набор разом із багажником Єва килимків. Також в автомобілі є ще другий комплект зимової гуми в класному стані, але також за невеличкі додаткові кошти. Із важливої інформації, в цьому автомобілі вирізаний сажевий фільтр, ЄГР заглушений і прошитий на Stage 1. Тобто трошечки кінських сил в цьому автомобілі більше. Щодо салону. Салон текстиль, в акуратному досить стані. Знаєте, все приємненьке на дотик, боковушечки цілі. Там, я не знаю, все чітко. Немає ні заломів, ні цей, машина не прокурена. Свіженько все пахне, свіженько все виглядає. Ходімо назад. Що ж, хочу сказати, що в цьому автомобілі доволі багато місця, комфортна посадка, для зручності є підлокітник, підстаканники, оце, напевно, вони, да, ось підстаканнички, дефлектори цілі. І цей автомобіль має повний електропакет склопідіймачів. І дивіться, дуже цікаві карти у нас. Получається, текстиль, поєднання і пластик, такий кусочок пластика зробили цікавого. Ну і дивіться, сама ручка, да, якщо брати там, я не знаю, 167 пробіга, то в принципі все може бути. Тож, друзі, цей автомобіль стає в продаж, він буде стояти на майданчику або на цьому, або на цьому. З легкістю ви зможете пройти з нашим менеджером, проїхатися, він зробить для вас тест-драйв. Якщо потрібно, можна поїхати на станцію або нашу, або на ту, яку ви захочете. Ціна цього автомобіля 7500, невеличкий торг завжди присутствує. Да, в принципі, все. Машинка дійсно класна. Вживу виглядає набагато краще, ніж на відео. Тому я запрошую вас приїхати на майданчик AutoPOINT і вживу подивитися не тільки цю, да й, в принципі, всі машини, які є в наявності. Вибір великий, бо автомобілів дуже багато. Приїжджай на майданчик AutoPOINT, який знаходиться за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.